Плоская, то есть, как его называли, китайские тени. Когда это появилось, все это, это только тень. Нас интересует только контур предмета, и мы максимально его уплощаем.
У часи Катерини Другої було модно дарувати один одному чудову картинку з зображенням контуру профілю. Потім мистецтво швидкого портрету стало більш демократичним, і вже в минулому столітті його демонстрували у багатьох курортних містах.
Говорят, что раньше в Одессе в пассаже сидел дедушка, который вырезал силуэты на бархатной бумаге, клеил их на маленькие открыточки. И еще один человек был, может быть, это даже этот же дедушка, сидел в Аркадии на аллее и тоже вырезал силуэты в Одессе. Это было в восьмидесятых годах.
Катерина і Олександр зустрілися пізніше, але також в Одесі, на набережній, чудовим вечором.
Первый раз это было в две тысячи втором, потом в две тысячи третьем, а поженились в две тысячи шестом.
Первый раз, второй раз тоже как первый раз, да, Александр?
Да. Да, Екатерина, это правда.
Щоб зробити гарний портрет-силует, потрібні олівець, папір, дуже гострі ножиці і саме такий гострий погляд митця. Катерина – професійна художниця, вирізанням профільних портретів займається декілька років.
Люди м, плохо знают свой профиль, потому что, ой, у меня такой лоб или у меня такой подбородок, и потом, ну, а оказывается, друзьям говорят, да, у тебя такой подбородок. <laughs> Мы в основном видим себя фас и, и обычно что? Одеваем лицо перед зеркалом.
Тут у нас на нашій уявній набережній є модель Марійка, яка теж не знає свого профілю. <laughs> І вона зараз буде вам позувати. Нерухомо сидіти треба недовго, нарис створюється за декілька хвилин.
Я набросала себе какие-то особые вехи, поняла общие черты, особенности человека. А дальше могу даже изменить это.
Залишається ювелірна робота ножицями. І
Пожалуйста, ваш силуэт.
Клас, спасибі. Так круто. Було дуже цікаво. По-перше, це швидко, ти не встигаєш втомитися, ти все ще весь такий емоційний. А по-друге, результат дуже класний, тому що виглядає дуже гарно, це неначе намалювали твій справжній портрет, тільки дуже креативний.
мистецтво, яке було дуже популярним у минулому віці, можливо, відновиться у цьому. Принаймні зараз силуетистів в Україні одиниці, а в Дніпрі зовсім немає. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.